Протягом п'яти років полтавка Ірина працює бухгалтером у приватній компанії. Дівчина розповідає, вона щомісяця сплачує податки державі, аби мати виплати в майбутньому. Проте нинішній пенсійній системі не довіряє.
Потрібно зробити таку систему, коли два відсотки сплачуєш собі на, на, на рахунок, точно ти знаєш, що вони тобі дойдуть, а всі остальні кошти підуть у державний бюджет для забезпечення пенсії іншим людям.
Нині пенсійна система в Україні виглядає так. Люди сплачують єдині соціальні внески в пенсійний фонд, з яких і утримують пенсіонерів. В Україні збільшується кількість громадян пенсійного віку, а тих, хто платить податки, стає менше. На сьогодні десять працюючих утримують дванадцять пенсіонерів. І це при тому, що дві третини з них отримують мінімалку, говорить старший науковий співробітник Інституту демографії та соціальних досліджень Лідія Ткаченко. Нині пенсійний фонд має дефіцит. У дві тисячі сімнадцятому він становитиме майже п'ятдесят відсотків. Цю недостатність компенсують коштами з державного бюджету. Якщо дефіцит пенсійного фонду зростатиме і надалі, то на майбутні виплати нинішнім тридцятирічним грошей може не залишитися. В Україні осіб працездатного віку двадцять шість мільйонів, які мають сплачувати єдиний соціальний внесок. Однак реально сплачують десять мільйонів. За словами Лідії Ткаченко, населення України старіє. Щороку дітей у нас народжується менше, а літніх людей стає більше. Це означає, що років за двадцять-двадцять п'ять кожний, хто працюватиме, має за свій кошт утримувати щонайменше двох пенсіонерів. Демограф розповідає, Україні є кому працювати. Головне, щоб чиновники створили робочі місця для безробітних.
Підтримувати і розвивати ті види діяльності економічної, які дають і зайнятість, і хороші зарплати, і достойні умови праці, щоб від цієї зайнятості був толк якби і для фіскальної системи, тобто щоб сплачувалися податки, щоб сплачувалися внески.
На думку віце-прем'єр-міністра України Павла Розенка, скоротити недостачу в бюджеті пенсійного фонду має реформа, перший рівень якої – це запровадження так званої солідарної системи, яка існує зараз. Другий рівень – особисті накопичення. Від двох до семи відсотків зарплати кожної працюючої людини надходитиме ще й на персональний банківський рахунок. Ці кошти держава бере на довгострокове зберігання. Третій рівень пенсійного забезпечення передбачає вклад грошей в недержавні пенсійні фонди.
Я є прихильником того, щоб справді робити комплексну пенсійну реформу, включаючи введення накопичувальної пенсійної системи і недержавного пенсійного страхування. А у нас вже є відповідний закон, зареєстрований в Верховній Раді України.
Полтавщина в п'ятірці областей України з найбільшими надходженнями податків до бюджету Пенсійного фонду України. Цього року планують його поповнити на тридцять мільйонів гривень, розповідає начальник Пенсійного фонду України у Полтавській області Володимир Тараторін. Проте демографічна ситуація нагадує про себе. Низька народжуваність і зниження смертності призводять до зростання на Полтавщині частки населення старше шістдесяти років. А тому, на думку Володимира Тараторіна, накопичувальна система вигідніша нинішньому молодому поколінню.
Солидарная система не сможет обеспечить достойные пенсии.
Она уже практически себя исчерпала. Накопительная система позволит в перспективе получать более высокие пенсии, чем сегодня. Ну и второе, контролировать процесс, так сказать, своего пенсионного будущего обеспечения.
Гарантій того, що пенсійні заощадження не пропадуть, за словами міністра соціальної політики Андрія Реви, немає, адже накопичувальний рівень правильно працює в країнах з розвиненою економікою, де рівень інфляції може коливатися у межах кількох відсотків.
В две тысячи четырнадцатом году какая у нас была инфляция? сорок девять процентов. Если бы вы сто гривен положили в две тысячи тринадцатом году в накопительный фонд, какова была бы их стоимость сегодня? Сколько должно было быть у вас денег, чтобы компенсировать ту разницу? Вы понимаете, о чем идет речь? В стране, где инфляция вот так вот прыгает, где нет финансовой стабильности, где, извините, девяносто банков ликвидированы, потому что там не все хорошо и не все замечательно, сегодня вводить эту систему, это, это, это безответственно.
Та перш ніж розширювати пенсійну систему накопичувальним рівнем, в уряді пропонують осучаснити пенсії, тобто перерахувати їхні розміри за нинішнім рівнем середньої заробітної плати. Оскільки виплати більше восьми мільйонів пенсіонерів менші за прожитковий мінімум, а все тому, що з дві тисячі дванадцятого року уряд не перераховував раніше призначені пенсії.
Для осучаснення пенсії необхідно відшукати додаткові кошти – приблизно тридцять-сорок мільярдів гривень, говорить Павло Розенко. Основним ресурсом наповнення бюджету пенсійного фонду, за його словами, зараз є детінізація заробітних плат. Експерт реанімаційного пакету реформ Галина Третьякова вважає, що гроші на пенсії можна отримати, скасувавши відрахування до фонду соціального страхування від нещасних випадків на виробництві або ж тимчасової втрати працездатності.
Сьогодні ми отримаємо за лікарняний лист. Можна зробити так, що відповідно до закону до, по відпустці людина зможе брати відпустку по захворюванню, е, яку оплачує роботодавець, і не треба буде нести оці папірці лікарняні. Можна фонд нещасного випадку на виробництві перекласти на плечі приватних страховиків.
Тим часом прем'єр-міністр України Володимир Гройсман обіцяє дефіцит пенсійного фонду ліквідувати до дві тисячі двадцять четвертого року. Якщо вірити словам глави уряду, пані Ірина і більшість її однолітків можуть не боятися старості, але за умов початку пенсійних реформ вже сьогодні. Ольга Боцула, Павло Лопатюк, Богдан Казирід, Полтавські телевізійні новини.